Молитва визволення. Небесний Отче, дякую Тобі за те, що я був відкуплений кров'ю Ісуса та став спадкоємцем Бога і співнаслідником Ісуса Христа. Як співнаслідник я живу в Ісусі, і Він живе у мені. А через те, що Він живе в мені, в мене є право перемагати, тому що Він переміг і зруйнував всяке зле слово і прокляття, які були виголошені проти мене. Я беру ці слова і прибиваю їх до Христа. Силою Христа, Господи, зруйнуй всяке слово, будь-коли виголошене проти мене. Дякую Тобі, Небесний Отче, що через Ісусові страждання на хресті я маю доступ до Твоєї милости. Христос відміняє всяке прокляття, яке прийшло чи пробувало прийти на мене через гріхи моїх предків у третьому та четвертому поколінні. Я беру ці прокляття і прибиваю їх до Христа, який руйнує всяке прокляття. Твоє Слово каже, що Ісус став прокляттям за мене. Я ставлю хрест Ісуса між мною і прокляттями, які приходять на мене. Тоді вони мусять пройти через кров Христа. Кров Христа перемінить прокляття на благословення, і я приймаю кожне благословення, яке Ти, Небесний Отче, зсилаєш на мене. Я забираю назад всяку підставу, яку будь-коли дав бісівським духам, свідомо чи ні. Господь скасовує будь-який договір зі всім окультним середовищем і сатаною. Ні один злий дух не має права доступу до мене. Ісус відміняє їхнє право на моє життя. Він показує їм своє розпорядження на їхнє виселення. Я проголошую їх переможеними у кожній ділянці мого життя. Ісус має владу над кожним злим духом немочі, розпусти, рабства, оп'яніння, глухоти і німоти, брехні, омани, страху, віщування, зарозумілости, антихриста, пригнічення, ревнивости і сонливости. Господь трощить ваші ланцюги і розриває ваші пута. В ім'я Ісуса Христа Господь забороняє вам діяти в мені і виганяє вас геть. Ви не маєте навіть найменшого місця в мені. Ви переможені і вигнані геть. Господь руйнує всяку твердиню могутнім іменем і владою Ісуса Христа, силою Його Воскресіння і силою Христа. Сьогодні в моєму житті зруйнована влада сатани і всі біси переможені. Моє старе я померло з Христом на хресті, а тому все, що належить царству тьми, втратило свій вплив на мене, бо віднині я нове творіння у Христі Ісусі. Амінь.